Чи знали ви, що основи сучасного програмування, такі як вказівники та непряма адресація, були вперше описані українською вченою, піонерка інформатики, яка створювала алгоритми для перших комп'ютерів? Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми розповімо про видатну українську науковицю Катерину Ющенко, жінку, яка стояла біля витоків програмування та створила адресну мову програмування для легендарної електронно-обчислювальної машини «Київ». Катерина Ющенко вивела програмування на новий рівень, описавши революційні принципи роботи з адресами та вмістом пам'яті. Ця мова отримала назву адресна. Однією з ключових концепцій адресної мови стала операція заслання. Вона була однією із авторів багатотомної енциклопедії кібернетики, стала першою в ес ер ес ер докторкою наук, яка захистила дисертацію на тему програмування, була членом-кореспондентом Національної академії наук України, а її внесок назавжди змінив обчислювальну техніку.